Міська влада робить все можливе, аби покращити умови життя миколаївців, а особливо людей похилого віку. Зокрема, розвивають міський електротранспорт, поповнили тролейбусний та трамвайний парк, капітально ремонтують дороги та внутрішньоквартальні проїзди. Крім того, за рахунок міського бюджету придбали сучасні сміттєвози, сміттєві баки та снігоприбиральну техніку. Про це Юрій Гранатуров розповів під час звітно-виборної конференції Ради ветеранів Центрального району. «Зробили 52 двора, як європейські. Но это на, нам надо 250. Но мы же движемся. Мы за 4,5 месяца сделали больше, чем мы делали за 15 лет. Это объективная реальность. Расповел Юрий Гранатуров и про реализацию программы «Беспечное место». Установили первые 50 видеокамер в местах массового скопления людей. Дежурная часть УВД, мы это покажем всем по телевидению, уже видит все, что происходит на этих местах, быстро реагирует. задерживают уличных там всяких мелких грабителей, варішек и ніганя. Все это в регистрации. Можна рассмотреть номер автомобіля даже. Голові ради ветеранів мікрорайону Матвіївка Івану Кузу, міський голова, вручив відзнаку за заслуги перед містом Миколаїв. Спасибо вам большое. Я часто там бывал у вас возле вашого реалу, аделійська ви е, так розказуєте, що навіть ті. Молоді люди, які поняття не мають зрозуміння про те, що в війні, і дуже далеко відсюди, вони проникаються. В свою чергу голова адміністрації центрального району Ігор Волков привітав ветеранів з Міжнародним днем людей похилого віку. Першу хочу поблагодарити вас, уважаємої ветерани, що, не на почутний вірок, ви продовжуєте активно брудитися, відставити інтереси старшого покоління. Ваш опит, ваші знання мають для нас велику цінність. Ми вдячні за те, що ви іміщедві ділянки з нами ігор Волков подякував ветеранам за сумлінну працю та нагадав, що вони можуть звертатися до адміністрації центрального району з будь-якого питання. Патріотичне з молодого покоління одне з основних правління роботи Совету ветеранів і має велике значення встановлення вічності підростаючого покоління. Адміністрація високо цінить роботу, яку ви проводите зв'язним молодежою і виступає в кожному члені заведенні. Ігор Волков нагородив почесними грамотами членів ради ветеранів за активну роботу. Наталя Паламарчук Олег Косаїнов, МСН.